Всім привіт, банда! Ну що ж, давайте невеличкий отчотик такий. Ідемо до ляма рубінчиків. Да, усвідомлюю я вже за 2 недільки, що це буде довго. Довго. Ну, що зробиш? Є що розказати, є що показати, є що робити, тому довго тягнути не будемо. Погнали, коротше. Будемо забирати усе, що я вже нашкриб. Начнемо з квестів, звичайно. Рубінчики, рубінчики, вообще майже нічого не трачу. Стараюся максимально все позабирати. Чим швидше я все зберу, тим швидше я до цього всього дойду. Да, це часу, звичайно, займе. Доволі чимало. Прям я сижу, чухаю голову. 61 тисяча рубінчиків є. Ну, самі розумієте, лям. Це прям ой-ой-ой. Це навіть не тоті, це ще треба событий 2, 3, 4, навіть не знаю. Побачимо. Можливо, десь буде більше щось давати. Але от такий поки що результат. Інтересний. Собираємо все звідси, абонемент повністю. Що, 1200 рубінчиків, 30 пазлів, 108 цопнічок, окей, нічого цікавого нема. Монетки треба, от що-що, монетки прям треба буде збирати доволі серйозно, доволі багато. Так, що ми тут в лігу пошли перепровіримо. Награды теж заберемо. Квести теж заберемо. Да, я забрав з пошти був за 10 тисяч за лігу. Тупанув, хотів, щоб геть усе забрати, але вже як получилось, так получилося. Так, тут 2,5 забираємо. Тут треба теж лігу фармити непогано, бо рубінчиків дає. Так, ну і пішли до события. Саме цікаве. Кстати, я ще не проходив Бекхема. Ой, я поддержку не включив. Так, я ще не проходив Бекхема, я ще не проходив Златана, там ж теж чимало. Тут ще прогрес треба буде пройти. Ну ладно, мені вроде бы должно всього хватить. Тут я все пройшов, остається тільки забрати наградки. Наградки, рубинчики, гравця. Також у мене є мисля, я ще не знаю, що забирати, якщо чесно, прям. Так, це зешник. Можливо, я ще нафармлю пазликів, хоч трішечки. Пазлів прям хотілося б побільше.
Можливо, заберу 114 карточку вспію. Не знаю. Не обіцяю, бо не багато пазлів маю. Так, що це в нас дає таке? ЦП, Тоттенхем, це Медісон, окей. Що в мене по пазликам? Всього, всього, всього 285. Прям вообще мало, мало. Вроді все проходжу, ну, те, що не хватає гравців, не хватає багато чого. Так же само я ще не добив, і це треба попробувати за пару днів. Ось, бачите, я ще тільки забираю. Хорошо, 67 тисяч. Постараюсь я тут кругом апнуть чемпа, хоча б мінімально. Мінімально чемпа треба буде апнути прям 100%. Це прям дуже хотілося. Тут я сьогодні все попроходив. Правильно ж все? Все позабирав. Так що, ну, хроніки, як я говорю, не поки що трошки десь Бекхема зачепив. Трішечки щось проходив, але не сильно. Пройду, думаю, Бекхема. Так, історії нації. У мене ще гравці є, де що позабирати. Так, Японію добив сьогодні. Спеціально тягнув для того, щоб добити. Подивитися, що випаде. Чисто для того, щоб розуміти, що мені ще забирати в цьому Нідерландах. ЦЗшник. А який рейтинг ЦЗшника? 110. Ну, це, звісно, такое собі. В Нідерландах, чесно, не знаю. Є 1150. Побачу, точно, наверное, буду щось думати зараз. Давайте так, мені точно треба буде забирати Ван Ністелроя чисто за рейтинг і за те, що він всього 500 жетончиків стоїть, це 100%. Мбаппе перемістимо на ЛВшника. Дюмфріса заберемо. Якщо я заберу Дюмфріса, ЦЗшника можу забрати 112-го. Депая. Можу схему поміняти. Угу. Угу. 650. Ну давай. Дюмфріса точно теж забираємо. ПЗшник мені треба, там 108 стоїть. Окей, хорошо. 200, 200, 200. Що я можу? Я ЦЗшника ще можу забрати, звичайно. Там у мене 111, 112 вже буде хорошо. Давай, Девреля заберемо. Підійде. Поки що. Прям нашкрибаю, з чого можу. Чесно, прям дуже тяжко, без монеток, без всього. До время не кручу. Тут давай ще рубінчиків заберемо. Прям тяжко, чесно кажучи.
Треба буде монетки надо, треба апать потрошки активність. Висота равна игра, режим тренера надо йти, апаться. Ну, тяжко. Скажем так, що не просто. Так, ми зараз отак зробимо. Раз. І поміняємо їх містами. Мбаппе качнем, якщо в нього є доп. Позиція на ЛВ. Да, щоб він не втрачав, хай поки що у нас побігає ще. ПЗшничка сюди кинемо. 114, чудово. І Девреля сюди кинемо. Мбаппе качнем, все ж таки на золото, гай бігає. О, така у мене поки що команда. Так, ЦП можна сюди було б. Так як ми без цапнічка граємо. Демсі десь піде на пазли. Я ще подумаю, ще є в мене час, що забрати. Ще може до премія покручу. Буде трошки гравців. Ну, монетки прям. Ой-ой-ой, як же ж важко. Чесно, я розумів, що це буде важко. Ну, не думав, що настільки важко, бо є нюанси, є моментики. Ну, побачимо. Все ж таки, ще є в мене два режими, де треба хорошо пройтися, хорошо відігратися. Дай побачимо. Так що, отакий був невеличкий проміжуточний результат, можна сказати, за майже 2 неділі гри на цьому аккаунті. 67 тисяч рубінчиків, круто. В кінці получим ще за сброс ліги Division Rivals. Попробую піднажать, можливо, трошки пазлів нафармлю, ще щось заберу. Було б хорошо вратаря сюди забрати. Даже 114, це 650 нафармить. ЛЗ не знаю, ну от вратаря прям хотілося б. Тому от такий відосик вийшов. Отак. Є у мене ще далі ідейки, що ми далі будемо робити. Буду вдячний всім за лайкосик. Плюс не скоро вийде розіграш на Ліверпульчик. Як обіцяв, вже майже підготовив. Тому чекайте, скоро буду всім радий. Все запишу, розкажу, покажу. Так що йдемо далі. Я все ж таки доб'ю тут лям. І до зустрічі!